Доброго дня, шановні вінничани! Вітаю всіх! Мене звати Олексій Врублевський, я дитячий стоматолог. Сьогодні будемо говорити на тему загального знеболення або наркозу у дітей, у дитячій стоматології. І сьогодні поговоримо про різницю між загальним наркозом, медикаментозним сном та седацією. Перш за все, седація або медикаментозний сон – це одне і те ж саме. Воно передбачає собою, що дитина або пацієнт знаходиться в такому, як в поверхневому сні. Воно не потребує особливої там анестезіологічної бригади, він є масковий, є через вену доступ. Ну, дитина не отримує ніякого дискомфорту, дитина відпочиває, ніби спить, але може знаходитись в свідомості. Відходить від медикаментозного сну дуже легко, буквально десять-п'ятнадцять хвилин, подихали киснем і можна хоч за руль сідати. Щодо наркозу, тут все набагато складніше. Тут вже потрібна спеціальна апаратура, спеціальне обладнання, анестезіологічна бригада і, відповідно, створюються всі умови для того, щоб повністю дитини вимкнути свідомість і навіть деякі системи. Під наркозом, наприклад, дитина не може сама дихати. За нею це робить апарат штучної вентиляції легень, тобто дитина інтубується. Дуже часто батьки хочуть облегшити ніби якісь страждання діток під час стоматологічного прийому, пам'ятаючи про свої давні або в дитинстві психологічні травми, пов'язані із лікуванням у стоматолога, і тому відправляють дітей на наркоз. Основними показами для проведення наркозу у дітей є дійсно те, що це дитина може дуже сильно панічно боятися стоматолога. Але це е, стосується дітей до трьох років. З дитиною після трьох років можна домовлятися, можна якось її всадити і провести стоматологічні маніпуляції е, достатньо комфортно, щоб дитині, дитина себе відчувала. Е, Також показом для наркозу є діти, які в міру свого якогось генетичного захворювання не можуть нормально налагодити контакт із лікарем або із взагалі з навколишніми людьми. Також показом для наркозу ще є великий об'єм роботи, якщо потрібно лікувати більше там шести-вісьми зубів, і це передбачає лікування кореневих каналів, а не лише карієсу. І це потрібно зробити негайно. Ну, все остальне з дитиною можна домовлятися і можна нормально проводити лікування в свідомості, з посмішкою, в гарному настрої, в гарному кабінеті. Не забувайте про те, що будь-які медикаментозні препарати і будь-які медикаментозні маніпуляції над вашими дітьми лишають певний слід і можуть бути шкідливими. На жаль, існує мала ймовірність того, що можуть бути якийсь негативний вплив на організм вашої дитини під час лікування під загальним знеболенням, під наркозом. Але Цей відсоток дуже малий, і я впевнений, що лікарі, професіонали стараються якомога його зменшити. Но певні ризики все-таки, хоч вони й малі, все одно, все одно лишаються. Я ж вам бажаю знайти свого стоматолога, хто зможе вам якісно надати стоматологічну допомогу. Ну і залишайтеся здоровими, дивіться рубрику «Агент сто три» на телеканалі ВІТА. До побачення!